Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що обов'язково потрібно брати з собою за кордон, коли ви їдете працювати до країн Європейського Союзу. Здавалося б, відповідь проста: документи, гроші, речі, але насправді цей список набагато ширший. І саме від того, наскільки правильно ви підготуєтесь, залежить ваш перший місяць за кордоном, а часто і вся адаптація. Давайте розберемо це максимально детально, із прикладами і поясненнями. Перше і головне – це, звичайно ж, документи. Вони мають бути у вас в ідеальному порядку. Це ваш паспорт для виїзду за кордон, внутрішній паспорт, ідентифікаційний код. Якщо у вас є дозвіл на роботу, робоча віза або контракт, обов'язково тримайте копії як у паперовому, так і в електронному вигляді. Дуже часто буває ситуація, що людина губить оригінал, і тоді копії насправді рятують. Я рекомендую зробити три-чотири копії кожного важливого документа і зберігати їх у різних місцях. Наприклад, у валізі, у сумці, у гаманці. Також варто завантажити скани в хмарне сховище або відправити собі на пошту. Друге – це, звісно ж, гроші. Ви повинні мати із собою певний запас готівки на перший час. Для чого це потрібно? Бо навіть якщо роботодавець обіцяє житло і харчування, перші витрати завжди є. Це може бути транспорт від вокзалу чи аеропорту до місця проживання, покупки в магазині, сім-карта місцевого оператора, непередбачувані дрібниці. Оптимально мати мінімум триста-п'ятсот євро з собою на перший місяць, щоб почуватися дійсно спокійно. Але важливо пам'ятати, не носіть усі гроші у одному місці. Поділіть на кілька частин. Частину тримайте при собі, а частину у валізі або десь на банківській картці. До речі, про картки. Українські картки працюють у більшості країн Європейського Союзу, але бувають ситуації, коли їх блокують або стягують додаткові комісії. Тому бажано мати карту Європейського банку або хоча б відкрити мультивалютну картку, або ж завести рахунок у банках, які добре працюють з українцями. Це, наприклад, такі Revolut або Wise. Це значно зручніше для отримання зарплати. Третє – це медичне забезпечення. У першу чергу це медична страховка, без якої вас не пропустять до жодної країни Європейського Союзу. Вона є обов'язковою. Але крім неї варто мати із собою базову аптечку. Найнеобхідніше це, наприклад, знеболювальні, жарознижувальні, ліки від застуди, від алергії, пластирі, засоби від болю у м'язах чи суглобах. У Європі в аптеках більшість ліків відпускають лише за рецептом. І навіть банальні таблетки, які ми звикли купувати в Україні без рецепту, можуть бути недоступні. Тому краще мати із собою все найнеобхідніше, хоча б у невеликих кількостях. Четверте – речі для побуту. Коли люди приїжджають за кордон, вони часто думають, усе куплю на місці. Але на місці це або дорожче, або довше. Що я рекомендую брати? Постільну білизну, мінімум один комплект. У гуртожитках чи орендованих квартирах це не завжди надають. Маленький рушник і великий рушник, кухонні дрібниці, такі як кружка, ложка, виделка, ніж. Це здається дрібницею, але перший тиждень ви можете просто залишитися без елементарних речей, якщо не встигнете купити. П'яте – це одяг. Він має бути зручним і практичним. Залежно від країни і сезону варто подумати про теплі речі. Наприклад, у Німеччині та Нідерландах навіть улітку бувають досить прохолодні вечори. У Австрії гориста місцевість і навіть у травні може бути холодно. Тому завжди беріть один теплий светр чи куртку. Обов'язково зручне взуття.
Якщо ви працюватимете на складах або виробництві, то більшість часу будете на ногах, і взуття має бути міцним та зручним. Окремо візьміть комплект робочого одягу, штани, футболки, які не шкода, і обов'язково, звісно ж, змінний одяг для відпочинку, щоб відчувати себе комфортно у вихідні. Шосте – електроніка і зв'язок. Смартфони з зарядкою, павербанк, перехідник для розеток. У різних країнах, до речі, стандарти можуть відрізнятися. Дуже раджу мати з собою копії важливих контактів. Телефон координатора, номер вашого куратора з компанії, адресу гуртожитку або квартири, а також контакти консульства України у цій країні. І ще одне – сім-карта. Бажано мати міжнародну або хоча б купити місцеву у перший же день. У багатьох країнах, таких, наприклад, як Франція чи Бельгія, без місцевого номера складно оформлювати документи чи відкривати рахунок у банку. Сьоме. Їжа на перший час. Це може здатися досить дивним або навіть абсурдним, але дуже раджу вам взяти із собою щось просте. Кілька упаковок каш швидкого приготування, чай, каву, консерви, шоколад. У перші дні, коли ви тільки приїхали і ще не орієнтуєтесь у магазинах, це дуже виручає. До того ж, у багатьох країнах продукти суттєво дорожчі, ніж в Україні, а свої запаси дозволять вам заощадити у перші тижні. Восьме – речі для особистого комфорту. Це можуть бути фото рідних, невеличкі дрібниці, які нагадують про дім. Це допомагає психологічно легше пережити перший період. Багато хто недооцінює цей момент, але соціальна ізоляція і ностальгія – це доволі серйозна проблема. Окремо хочу сказати про практичні приклади. Щодо Німеччини, то там дуже часто роботодавці забезпечують житлом, але воно може бути у гуртожитку на кілька людей. Там не завжди є все необхідне, тому власний комплект білизни чи кухонний набір буде доречним. У Франції їжа, наприклад, дорожча, і якщо ви не візьмете хоча б мінімум продуктів із собою, то перший тиждень може бути для вас досить скрутним. У Нідерландах часто буває дощ, тому непромокаючий одяг чи парасолька теж must have. У Австрії, якщо робота, наприклад, у сільському господарстві, варто взяти гумові чоботи, бо на місці вони коштують ой як дорого. І найголовніше, усе це треба правильно пакувати. Не беріть зайвого. Кожна річ має бути функціональною. Краще мати кілька універсальних речей, ніж купу непотрібного. Отже, давайте підсумуємо. Виїжджаючи за кордон, потрібно мати документи, гроші, аптечку, побутові дрібниці, зручний одяг, електроніку, мінімальний запас їжі і речі для власного комфорту. Кожна деталь важлива. Саме вони допомагають вам легше пройти перші тижні і відчувати себе упевнено в новій країні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. І до зустрічі!